Змін немає, перетасовуються одні ті ж самі люди. Чого ці люди мають щось краще зробити зараз, більше, ніж вони зробили раніше. Це все зрозуміло. Тепер стосовно президентських виборів. Я почув президента України Володимира Зеленського, я довіряю його словам, він сказав, я прийшов на один термін. Все, я думаю, тут треба ставити крапку. Тобто тут та система, що політтехнологи говорять, що не може президент там до вже часу X, до самих виборів, це так чітко відповідати, бо тоді вертикаль владна буде хитатись, будуть перебігати до нових кандидатів. Тут не повинно, ми на це не повинні дивитись, бо президент має визначений термін набагато більший до закінчення широкомасштабної війни. І тут питання тільки виникає, знаєте, яке? Я вже бачу частину законодавства, яке вноситься, що там регуляції періоду воєнного стану починають переносити на надзвичайний стан. Тобто вже хтось, це чітко видно. Бо якщо ви проаналізуєте внесені останнім часом урядом і законопроекти, в них дивним чином через кому записується надзвичайний стан. Я вам скажу, що це значить. Це значить, що влада не готується, як і говорили представники влади, відміняти воєнний стан після завершення навіть активних воєнних дій, військових дій. І таким чином, щоб оці всі норми залишались, які дають можливість більш контрольовано управляти країною, тобто які стосуються виїзду, ми можемо опинитися в ситуації, коли будуть зустрічі, як от ми хочемо, там встановлений мир чи перемир'я, а регуляції виїзду за кордону, свободи ЗМІ і всього іншого залишиться тепер уже через кому надзвичайний стан. А я вас запевняю, що все рівно треба буде надзвичайний стан в прикордонних з Росією областях зберігати, тому що там ризики будуть. Тому мене більше хвилює оця історія, що не тільки президент, але всі, хто при владі, вони таке враження, що вони або готові завтра вибори, щоб потім довічно бути, або якось міняти таку регуляцію, щоб далі керувати, начебто не змінилась внутрішня ситуація. Тому, ще раз наголошую, я думаю, те, що я хотів би почути від президента, можливо, так приблизно зараз він і говорить, хоча політика трошки було інше, це те, що я прийшов на один термін. Перший раз, я не брехун, я людина відповідаю за свої слова, але цей термін зараз дійсно він затягнувся, тому що ми не можемо це зробити під час війни. Закінчується війна і один термін. Не так, що а війна ж може ще бути, чи проблеми залишаються, то я ще на один термін піду.